Якщо ви прокинулись від запаху диму, підійдіть до дверей та спочатку доторкніться до них. Якщо двері не гарячі, відчиніть їх та покиньте приміщення. Якщо ж двері гарячі, не відчиняйте їх, полум'я не дозволить вам вийти. Якщо неможливо залишити приміщення, а у вас є мобільний зв'язок, зателефонуйте у службу порятунку за номером 101. Щільно зачиніть двері, всі щілини і отвори заткніть вологою тканиною, щоб уникнути подальшого проникнення диму, та повертайтеся у глиб приміщення. Відчиніть вікно та кричіть «Допоможіть! Пожежа!» А якщо ви не в змозі відчинити вікно, розбийте його. Якщо ви вибрались через двері, рухайтесь до виходу з будівлі, захистивши органи дихання вологою тканиною. Обов'язково зачиніть за собою усі двері. Якщо шлях до виходу задимлений, пересувайтесь повзком. У висотному будинку можна евакуюватись за допомогою пожежних сходів або драбини, або чекати порятунку на даху. Під час пожежі категорично забороняється користуватися ліфтами.